Тривож небеса, коли біль проникає, направ погляд свій у небесну тедалі, бо небо все бачить, бо небо все знає, на нім живе той, хто лікує печаль. Тривож небеса, коли важко буває. Коли відвернулися друзі рідня, хай поклику голос туди долинає, туди до престолу святого Творця. Ти, може, втомився або навіть тяжко, потрібна порада розради тобі, спішити до Бога, коли дуже важко, він ніжно приходить на поміч душі. Згадай, скільки раз він тебе наповнявши, торкаючись серця, о, як ти радів, бо ти тоді плакав, до Бога взивавши, і він наповняв, бо ти цього хотів. Тоді промовляв він тобі, нахилившись, з любов'ю, сказав: Я поруч, іди, а ти, на колінах сльозами залившись, ці ніжні слова зберігав назавжди. Ти промовив йому, що тоді відчуваєш. Турботу я бачу твою, мій отець, я знаю, що небо мені відкриваєш і силу вливаєш для, спла... для спраглих сердець, як часто слабіли в путі мої ноги, і, і в ослабленій вірі ти мені допомагав. Ти завжди був зі мною, Господь на дорогах. Дорога ти мені до душі промовляв, і слова ці тебе у журбі підбодряли, дарували надію, що усе я пройду, на очах не раз сльози в тебе виступали, та надія була, що Бог знає нужду. Він знає, що в серці. Як сильно втомився, Він знає, яка йде молитва твоя, Він хоче, щоб ти перед Ним прихилився, про милість Його, щоб просив на життя. Тому прихились у цей час на коліна, бо знаєш, що відповідь з неба прийде, і серце твоє вмить наповниться миром, душа у молитві. Відраду знайде, лише на колінах душа оживає і серце радіє, бо хоче співать, бо Бог свою силу в ту мить виливає, як хочеться миті, таки цінувати. І ось слова знову Господь промовляє, які проникають у серце твоє. Я чую, я бачу, як ти знемагаєш, як тяжко порою дитя тобі є. Ось знову долоню свою простягаю, щоб силу відчув на своєму путі. Ось рани твої я сердечні зціляю. Я бачу, як томишся ти в цім житті. Я знаю про те, що. Тобі спілкуватись зі мною, як з батьком в цей час не дає, і віра твоя починає хитатись, а спокій шукає так серце твоє. Ні, ні, не суджу, бо прийшов як Спаситель, як той, хто готовий сьогодні спасти. Поклич до, до мене, я є твій утішитель, Лише тільки у мені зможеш мир віднайти. Іде перев'язка для тих, хто втомились. Лікую, хто зовсім побити лежить. І ось на тебе проливаю знов милість, чи ти відчуваєш, як серце тремтить? Тривожні небеса, вони поряд з тобою, розкрили вони ось обійми свої, дитина моя, дитина моя. Я тебе заспокою, тобі простягаю я руки мої, не бійся, я поруч, тебе так люблю я, якщо навіть впав, подам поміч свою. Любов моя, є безмеж. Алілуя! відкрий своє серце, я поруч стою, тривож, небеса. Коли біль проникає, направ погляд свій у небеснуту даль, бо небо все бачить, бо небо все знає, на нім живе той, хто лікує печаль. Слава Богу!